Дуже спекотно. Має бути дощ десь аж ввечері. От, вийшла поглянути на свій город і знову записати для вас нове відео. Поговоримо про вимову. Я вже трішки зачіпала цю тему в попередньому відео. І от що цікаво, мені недавно попалося в Тіктоку відео одної дівчини, яка, ну, в неї там написано, що вона поліглот. Ем, англо-шведська, я не знаю, якось так. Ем, ну, вона зі Швеції, я так розумію, але говорить англійською. Але от що було цікаво, що в неї відео було позначене як A I-generated. І вимова в неї була, ем, я так розумію, це ото ще нове використання штучного інтелекту, коли він бере ваш голос і одразу в прямому ефірі робить вам правильний акцент. Я не знаю, як інші е, інструменти це роблять, але в даному випадку воно виглядало дуже так штучно. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що це справді жива людина і що генерований лише голос, вимова. Але от кожного разу це мені нагадує, як в нас чомусь так вважається, що коли в тебе ідеальна вимова, то ти супер знаєш англійську. Це в нас, в нашому середовищі. А якщо трошечки маєш акцент, то вже, типу, ну, що ти там говориш? Хоча, якби ви будь-кому там в Америці сказали іммігранту, а що це в тебе такий акцент? Е, ну, почнемо з того, що це взагалі вважається, е, ну, типу, як на межі з расизмом. Не можу сказати, що це, я вважаю особисто це расизмом, тому що це більше до ксенофобії переходить. Я просто ходжу по своєму двору. Я не на вулиці, я... це мій двір. Я гуляю. Трошки вітаміну Д. Е, ну і одним словом, я завжди кажу, що я не намагаюся імітувати штучний акцент. Е, який би акцент я мала імітувати? Е, коли я ще вчилася в школі, то в нас були британські підручники, і коли я приходила додому, то дивилася американські серіали. Тому в мене акцент мішаний. Це не є проблема, якщо я спілкуюся і мене розуміють.